Доброго дня, друзі! Хочу поділитися з вами ось таким, як можна сказати, експериментальним відео. Появилася в нас ще одна проблемка. Вчора при їзді під час експлуатації даного транспортного засобу почув лишній звук, тобто зашарудів у нас підшипник на редукторі або на моторі електрокара. Будемо зараз ось такий автомобіль, це Hyundai Kona. 2018 рік, 130 тисяч пробігу на даному автомобілі, і появився в нас легесенький-легесенький рокот в районі редуктора. Також заліз під яму, оглянув автомобіль, ну і, скоріш за все, якийсь із підшипників, який знаходиться в редуктору, там їх є 4, якщо я не помиляюся, в нас якийсь один із них вийшов з ладу. Будемо зараз знімати масло, зливати масло з редуктора, знімати колеса, витягувати полуосі і помаленьку будемо розбирати наш редуктор. Детальне відео поетапно вам буду також показувати, що ми зробили і що з того всього в нас вийде. Тому що телефонував на Hyundai. Я живу поблизу Тернополя, вони, в принципі, ще підшипників не міняли і говорять: приїжджайте, будемо оглядати, будемо міняти, тобто експериментувати. В принципі, дивився відео, людина займається цим в Києві і в Харкові. Ну, по відео проблем немає, тобто нічого такого проблематичного немає, якщо руки не з жопи, то, в принципі, можна все зробити. Будемо робити і поетапно буду вам скидати відео, на якому ми етапі і що в нас в загальному вийде в кінці роботи. Так, зняли ми захист двигуна. Захист двигуна в нас де тут пластмасовий. Так виглядає в нас даний електромотор. З правої сторони, якщо стояти лицем до автомобіля, це є редуктор. З лівої сторони у нас сам електродвигун. Захист двигуна в нас кріпиться на кліпсах. Ось такого формату вони, пластмасові. Досить такі стійкі, не ломляться. На кліпсах і на болтах на 10. Їх є 2, 4, 6, 7 болтів і кліпс досить тако достатньо. 3, 6 і з тої сторони у нас 10, 12, 12 кліпс пластмасових. Зараз будемо зливати масло з редуктора. Подивимося, я думаю, що це в нас і є зливочна пробка. Чи, ні, напевно, що ось ця, так, ось ця в нас йде зливочна пробка. Тут у нас знаходиться, зіляє масло і будемо знімати колеса і знімати полуосі. А потім будемо відкручувати все остальне. Від'єднаємо силову батарею. У нас запобіжник на силову батарею знаходиться під сидінням. Також тут два кабеля є силових, також від'єднаємо. Зараз знімемо також ще ось цей захист і будемо розбирати далі. Легкий рокот у нас ось в цьому місці.
Далі будемо розглядати. Пустили зливочну пробку, підставили ємкість для злиття до масла і будемо його зливати. Масло в нас досить таки брудне. Так, зіляли масло, а заливна пробка в нас знаходиться ось тут чуть-чуть далі. Ось там далі у нас де заливна. Так, масло зіляли. І будемо виконувати далі роботи. Знімаємо колеса, витягуємо полуосі і будемо розбирати далі. Так, відкрутили ми другий захист, який йде після захисту двигуна. Є ще захист пластмасовий, який захищає у нас кабеля, які йдуть до батареї. І зараз відкриємо капот, від'єднаємо маленький акумулятор, який знаходиться у нас під капотом. Потім від'єднаємо під сидінням, під заднім сидінням у нас є запобіжник на батарею, і від'єднаємо ось цих от два силових кабеля. Правий і лівий. Ось цих два нам треба буде від'єднати, і після того будемо вже розбирати все остальне. Будемо поетапно скидати відео. Кому цікаво, можливо, комусь пригодиться, тому що на офіціалі, по-перше, в нас в Тернополі таким ніхто не займався. А якщо відсилати на ті, або на Київ, або на Харків, ціна заміни підшипників нам сказали 1100 доларів. Тому попробуємо це зробити власноруч, тому що всі підшипники є в вільному продажі. Тільки зняти і акуратно то все зібрати назад. Подивимося, що в нас з того вийде. Чи будуть з мене люди, чи ні. Все, будемо поетапно скидати. Так, ось тут у нас під сидінням знаходиться ось такий запобіжник. Я відкинув сідушку, в принципі, не витягував її повністю. Відкинув її тільки зліва і справа відщолкнув. І ось цей запобіжник знаходиться в нас ось тут. Трошки темно, але ось там він, ось тут в ніші. Відщолкуєте і його знімаєте. Так.
Запобіжник ми зняли. Тут ми від'єднали акумулятор, зняли кріплення, на якому стоїть акумулятор. Зараз будемо розбирати далі. Будемо добиратися до всіх болтів. Припідняли ми вже наш автомобіль. Тут в нас поставили одну таку триногу, другу триногу, і коли от даже крутити колесом, ось тут в нас йде легенький тріск. Не знаю, чи камера передає, бо тому що не можу одною рукою знімати і крутити. Але ось в цьому редукторі в нас йде тріск. Будемо розбирати далі. Так, повід'єднували вже полуосі. Від'єднали наконечник. Відкрутили з лівої сторони і з правої сторони полуосі. Зараз повитягуємо і будемо розбирати далі. А, бля, я нах не записував. <laughs> Так, від'єднали цю фішку, від'єднали цю фішку, від'єднали ось там ту фішку. Той розйом від'єднали. Великий розйом від'єднали. Ну, коли будете знімати, уважно дивіться, щоб не поламали фіксатори. Від'єднали цю фішку від тої штуки. І тепер ось тут у нас є таких два віконця, їх теж тут треба відкручувати. Вони на чотирьох болтах одне і друге. І всередині там йде шестигранник. Їх теж треба відкручувати і тоді витягуємо вже саму ту штучку. Так, відкрутили ми там два, тепер тут один, тут два, отам три і отам нижче чотири.
І план.
Від'єднали кліпсу і від'єднали ту планку. Все, у нас тут все від'єднано. Тепер можна знімати ту всю штуку. Так, тут повідкручували кондиціонер. Кондиціонер відключили, фішку там відключили. І все. І тепер витягуємо.
Той кабель якось.
Зараз, зараз. І тепер витягуємо весь кабель до гори. Чекай, чекай, почекай. Опа.
Є. Так, зняли ми нашого редуктора. Не дуже він легенький, не дуже він тяжкенький, але хто буде знімати, то компресор від'єднуйте, хай там той фреон тікає, набагато легше, тому що трошки намахалися. І отут трошки в нас є стук. Надіємося, що то він. Розберемо, поміняємо подшипники, зберемо те чудо і віддамо нашому клієнту. Так, дивіться, розібрали ми нашу, чекайте, я грязний як чорт, розібрали нашого редуктора, кололи, ось все повитягували, магніт на місці, ошурок ще немає, тобто виробітки немає ніде, ні на гніздах, ні на підшипниках, але знайшли нашу проблему. Ось у нас один із валів, який має шум.
Ближче.
Ось наш шум, можливо, камера не добре передає, але навіть коли тримати руками, б'є навіть по руці, по руці йде вібрація.
Так не покрутиш.
Ось наш шум.
Або тако по одному.
А, ні.
Ні, той добрий. Оцей. А так не чути.
Так не чути.
Так не чути. Тільки треба положити.
Ось Ось наша і проблема.
Десь має виробітку.
Зараз будемо замовляти підшипники і будемо міняти і встановлювати це все назад. Та він.
Та він бо чути, коли має десь виробітку.
Ну.
Шумить.
Все. Так що можете купувати <coughs> кони, великих проблем немає. Можна самостійно, якщо руки не жопи, і трошки маєте, трошки маєте, як то кажуть,
А той його на відео. Той взагалі.
О, тут взагалі тихесенько.
Його не чути.
І плавно йде, і дві скільки довго рухається.
Ну.
Отже, можете замовляти, можете купувати Hyundai Kona без проблем, навіть якщо якась виникає проблема з підшипниками. Це все врегульовується, можна зробити навіть самостійно, якщо маєте яму, певну кількість ключів, підйомник. Ось така, припустимо, така тринога. Краще, звісно, мати підйомник. Планую, думаю, ще місяць-два і куплю такий підйомник, який я планую встановити ось тут на цьому місці для ось таких, як то кажуть, непредвідених обставин. Вибачайте за русське слово.
Отже, підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі, замовляйте, які вас цікаві. Будемо раді допомогти, пригнати, розмитнити. Бачите, якщо виникають будь-які питання, стараємося віддати людині так, як воно має бути, не приховуючи нічого. Тобто устраняємо недоліки, після того вже віддаємо всі автомобілі нашому замовнику. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал. Також, якщо будуть цікавити вас будь-які автомобілі, питання, телефонуйте, буду радий допомогти. Дякую, до побачення.